Організаціями. По цьому, будь ласка, проект рішення так і озвучте. І ставте на голосування. Будь ласка, я вам його даю.
Я не ставлю проект рішення на голосування. Ми вже проголосували.
Включіть проект рішення його. Порядок.
Ми вже включили, Олександр Іванович.
Та воно включено, що ти там ото твориш, Саша?
Не спіть. Уже Рада включила це в порядок денний.
Що ви включали? За ДНР, ЛНР?
Вашу пропозицію я ставив на голосування.
Я ставлю пропозицію вигнати Радуцьку. Ну хватить верещати.
Ви її не озвучили.
Ні, ні, ні.
Сергій Олегович, ви її не озвучили таким чином, як воно є. Та хватит жопу заносить мэру своему. Пусть делает так, как ему говорят.
Хамло! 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 Хамло!
Я еще раз прошу поставить порядок денний вопрос не про ДНР и ЛНР, а так, как я его озвучил. Про підтримку визнання Російської Федерації державою-агресором.
Я не розумію, для чого ви зриваєте сесію?
Я не зриваю, я прошу не перекручувати слова, це дуже важливо. Якщо для вас це не відповідально, то для мене кожне слово тут відповідально. Саме проекти цього рішення, Сергій Олегович.
Шановні колеги, ми б уже навіть і рішення це прийняли, поки тут слухаємо істерики і візги Олександра.
Это визги у вас. Вы, есть журналисты и записи.
Та я взагалі,
Вы сказали, ставлю проект, давайте поставимо порядок денний про ДНР і ЛНР. Это про що?
Олександр, я поставив на голосування пропозицію Олександра Радуцького про включення питання.
Серйозно, ни о чем?
І вона підтримана депутатом міської ради.
Як ви сказали, про ДНР і ЛНР, так?
Я прошу комісію ще раз повторити результат голосування.
52 за, один утримався. Рішення прийнято.
Пропозиція депутата Цаса про зняття з розгляду питання номер 19.
Потому что ответственно надо относиться ко всему.